Вправа 546. Брахмагупта, Індія, близько 598-660 рік. Слон, слониха та слоненя підійшли до озера, щоб напитися води. Слон може випити озеро за 3 години, слониха за 5 годин, а слоненя за 6 годин. За скільки годин вони разом вип'ють озеро? Ну що ж, давайте знаходити продуктивність тоді слона, слонихи та слоненя, яка буде мати продуктивність. Ну що ж, що означає продуктивність? Яку частинку озера вони вип'ють за одну годину? Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді перше. Слон може випити озеро за 3 години. То, щоб знайти його продуктивність, потрібно об'єм роботи, тобто він вип'є озеро одиницю, поділити на час, за який він це зробить, за 3 години. І це дорівнює. 1, що ділиться на 3, ми запишемо у вигляді дробу звичайного, це буде 1 третя. У дужках записуємо чого озера. Озера. Це у нас може випити слон за одну годину. Є? Ну що ж, аналогічно тоді про слониху. Слониха випиває за 5 годин. Ну що ж, записуємо друга дія. Озеро вона випиває за 5 годин. То вона тоді випиває за одну годину 1/5 озера. Озера. Це в нас може випити слониха за одну годину. Гаразд. Ну, а зараз слоненя. Слоня може випити за 6 годин. Тому його продуктивність, пишемо третє. Потрібно одиницю поділити на 6. Ну і це буде дорівнювати 1/6 озера. Це у нас може випити слоненя за одну годину. Гаразд. Ми дізнались, чому дорівнює їхня продуктивність, скільки вони випивають озера за одну годину. Нас запитують, а за скільки годин вони разом вип'ють озеро. Давайте дізнаємося, а скільки, яку частину озера вони вип'ють за одну годину, якщо будуть пити всі разом. Для цього необхідно усі ці дроби додати. Записуємо тоді четверта дія. Тобто до продуктивності 1 третьої потрібно додати 1 п'яту і потрібно додати 1 шосту. І це дорівнює. Щоб додати усі ці дроби, будемо зводити їх до найменшого спільного знаменника. В нашому випадку це буде 30. Тоді додатковий множник до 1 третьої це буде 10, до 1 п'ятої це буде 6, а до 1 шостої це буде 5. Ну що ж, що у нас тоді вийдуть за дроби? 10, що множиться на 1, це буде 10. 10 помножити на 3 це буде 30. 10 тридцятих додати. 6, що множиться на 1, це буде 6. 6, що множиться на 5, це 30. 6 тридцятих додати. 5, що множиться на 1, це буде 5. 5 помножити на 6, це буде 30. 5 тридцятих, і це дорівнює. Чисельнику записуємо як сума чисельників 10. Додати 6, додати 5. І все це буде тридцятих. І це дорівнює. 10, тоді 6 плюс 5 це 11, 10 плюс 11 це 21. Записуємо 30. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати і чисельник і знаменник на 3. 21, що ділиться на 3, це буде 7. 30, що ділиться на 3, це буде 10. Ну що ж, записуємо, що це тоді дорівнює 7 десятих. 7 десятих. Отже, чого озера? Озера вони вип'ють разом за одну годину. Гаразд? Ну що ж, а зараз тоді, як нам знайти, а за який час вони вип'ють це озеро? Потрібно тоді об'єм роботи поділити на продуктивність. Об'єм роботи – це одне озеро, поділити на оцю швидкість, з якою вони п'ють, на 7 десятих. Записуємо п'ята дія. Тобто ми одиницю ділимо на 7 десятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. У нас буде одиниця, що множиться на 10 сьомих. Ну що ж, це буде одиниця помножити на будь-яке число, буде те саме число, буде 10 сьомих.
Ми можемо виокремити цілу частину 7 сьомих. Тоді записуємо 7 сьомих це як одиниця, тоді ще залишиться 3 сьомих. Отже, це буде чого? Години. Це у нас буде час, за який вони вип'ють озеро. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, за скільки годин вони разом вип'ють озеро? Пишемо за 1,3 години. Ну що ж, ось така древня задача на продуктивність праці. На цьому вправу завершено.